Нічний гуляка, порятунок чотирилапого та розгром окупантів. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій. Влетів у вантажівку. Учора ввечері, 22 лютого, на трасі неподалік Дніпра сталося ДТП, внаслідок якої загорівся автомобіль. Загинули троє людей. Подія сталася на трасі М-30 Знам'янка-Луганськ Ізварине. Так, водій «Фіат Добло» під час руху врізався в вантажівку, яка стояла на узбіччі дороги. Після зіткнення легковик почав горіти. Вогонь миттєво охопив моторний відсік та перекинувся на салон автомобіля. «Фіат» вигорів майже повністю. Під час ліквідації пожежі співробітники ДСНС виявили в машині тіла двох дорослих і однієї дитини. Тривають слідчі дії. Нічний гуляка. Сьогодні вночі на вулиці Усенка співробітники охоронної служби затримали п'яного чоловіка, який займався хуліганством. Порушник поводився неадекватно, кидався на охорону, на зауваження не реагував. У якийсь момент 34-річний чоловік дістав пістолет і спрямував його у бік охоронців. На щастя, вистрілити неадекват не встиг. Пістолет вибили в нього з рук. Під час огляду виявилося, що окрім пістолета Макарова в нього було ще 6 патронів. Зараз порушником займається слідчий поліції. Повний розгром. Воїни 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» розгромили позиції вагнерівців на Бахмутському напрямку. Холодноярівці на БМП наблизились до позицій російських загарбників та відкрили вогонь, знищивши укриття окупантів. Дніпровський палій. Учора пізно ввечері до поліції надійшло повідомлення від мешканців однієї з багатоповерхівок на житловому масиві Тополя 3. Люди бачили, як невідомий чоловік щось кинув під машину та втік, після чого автомобіль спалахнув. Прибувши на місце, патрульні разом з іншими громадянами почали гасити полум'я за допомогою вогнегасника та води. Пожежу було ліквідовано до приїзду ДСНС. Наразі палія розшукує поліція. Продовжуються слідчі дії. Чотирилапий верхолаз. Дніпровські рятувальники зняли пухнастика з дерева. Подія трапилась на вулиці Марії Приймаченко у Дніпрі. Стурбована місцева мешканка подзвонила у службу порятунку і повідомила про те, що її кіт заліз на високе дерево і не може самостійно спуститись. Фахівці ДСНС за допомогою драбини піднялись до вусатого і зняли його з дерева. Тепер життю та здоров'ю домашнього улюбленця нічого не загрожує. Жорстке зіткнення. Серйозна аварія трапилась на перехресті вулиць Старокозацька та Короленко. Тут зіткнулись автомобілі «Опель Вектра» та «Опель Ампера». Момент зіткнення потрапив на камери ситуаційного центру міста Дніпра. За попередньою інформацією, чорний легковик «Опель Вектра» рухався головною дорогою вулицею Старокозацька в бік вулиці Степана Бандери. В цей час з другорядної дороги на перехрестя виїхав білий «Опель Ампера», водій якого не поступився дорогою. На місце оперативно виїхали надзвичайники, медики та правоохоронці. Під час ДТП травму отримав водій білого «Опель», його шпиталізували. Усі обставини та причини аварії з'ясовує слідчий. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.